Всім привіт, друзі, з вами я infire. І сьогодні ми будемо грати знов FORTBLOX. Якщо що, це що я зараз граю, це не то, що це не FORTBLOX. Але вже другу частину. Там, де можна, як мені казали, редачити, нормально строїтися. Хто не бачив першої частини, подивіться. І цей там вона вийшла дуже імбово, як для мене. Я б радив подивитись, а ви там вже рішаєте. Ну, ви вліпіть свій лайкос, підписочку на канал. Якщо буде, то коментарчик. Не забудьте, якщо там буде включено. Ну, а я буду тоді починати. Вот той FORTBLOX. Mobile версія. Якщо я грав оцей в APD FORTBLOX, а це mobile версія. Мені казали, що на ній грати краще. Ну, я зараз то, звісно, подивлюся все. Якщо то не так, жалко, но. Ну да, загрузка як має бути, як мені казали. Пішли в Battle Royale. Йоу! Реально загрузка? Йой, ready up. Йоу, ну давайте почекаємо, не знаю. Чекаємо мої емоції, чек. <laughs> Нарешті. Ну. Давайте, давайте. Опа, є, є, є. Я так понял, що тут зона очікування. Чи ти можна? А що воно забирається? А хто забрав? Чекай, та ну. Чи? Чекай.
Що зробив? Окей, давайте попробуємо стінку нормально зарядачити. Окей. Тільки. Чи тут зараз всі випадає? Я, коротше, в мене завжди є тактика в кінець карти летіти. Во. Я получу. Опа. А що? Вона сама виконала. Я не знаю, куди я полетів. Ну тут плюс. Це що рідачити можна. І нормально строїти. Бо там треба було нажимати, типу, на Q і 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. А тут просто береш, нажимаєш, типу, цей на Z, X, S, V. І то воно все нормально. Йоу. Реально прикольніше. Чи що? <gasps> Але якщо б я був розробником, то я б додав, типу, анімацію, то що, типу, випадають оружка. Це зробити тяжко, але я б попробував. Вдруг розраб подивиться такий: а, ладно, зроблю пофіг. Давайте зараз полутаємося чуть-чуть. То, що в мене он, бачите, скільки матеріалів? А тут, чекай, ну-ка. Да, тут так само міняється. І хто не знає, як міняти, типу, цей дерево там, не знаю, желізо там, то цей треба нажати на замість, ну, на праву кнопку мишки. Коротше, та що? Я, коротше, ще для всіх типів поставив метку. Щоб вони прибігали і мене руїнили, походу. А, 9 людей осталось? Хіман. Що? 9 людей осталось. Капець. Косплей скибиди туалет. Опа. А тут тоже є редкости, бо? А, да, є. А. Все, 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 пока що нормально. Вичекаю поки що тут. Ну, мені подобається. О, тут даже вон, бачите? Зона є. Ой, прикольно. Давайте 200 собі цього зробимо. Окей, все. Можна бігти кудись когось руїнити.
Чекай, що? Це, походу, прогрузка була? Окей. О, дробашик і це. Так є мам. Тактический. Йоу! Я не знав, що тут настільки все. Тут даже така сама оружка. Не знаю, що. Мені подобається таке. Мені такий лут подобається, знаєте? Що це таке? Ай. А, тут даже таке є. Коротше, поки розбираємося з грою. Це що таке? Ага, це ракетниця. Ну, можна замість снайперки, думаю. Окей, я буду шукати типів, а ви там заваріть чайочок. Мене, коротше, якийсь тип взяв, злив просто. Я стояв, він просто ззаді підійшов і типу. Ну, я не розумію, як так. Окей. What, соло, дуо. Окей. Екс. А, escape. А що? Соло. А, чекай. Тут скіни там. То все, типу? Я не поняла, то все? І що то таке, то все? А, back to lobby. Я думаю, зараз подивимося, скільки в мене є баксів. Окей. Поїхали. Escape. 52. Я знаю, що. Йой, в мене 1250 баксів. А, так, о, тут так, ну окей. Так, плюс 250, плюс 250. Скінчики? А скільки тут цей Battle Pass коштує? Ні, тут не можна, тут можна не за Robux? Ну, типу, за 1000 баксів там. Окей.
Статуси, стор. Рево. А, все окей, норма. А, тут буде скінчик. Окей, давайте зараз подивимося собі, може, якийсь скінчик. Подобається цей. І все, тут більш нічого типу нема. Но мені емоція ця подобається. Я не можу. І це рідкий. Це рідкий. Емоція епічна. Окей, і скін епічний. А де в нас там наступний бакс? О, давайте каточку зіграємо. Окей, лекаді. Давайте каточку зіграємо, так буде краще. У мене, типу, цей зараз апатись буду. Опа, імба, імба. Типи вже лутаються, йоу! Якщо він мене зразу там щас вб'є, ну то ГГ. Що? В сенсі воно вже тут все залутано. Короче, сбой. Я, короче, сейчас просто тут все заруиню. Та вели, да. Такий сбой. Случайно вийшов. Окей, летимо. Знов сюди. Як типи там так швидко приземляються, я не можу поняти. Не просто, вони якісь спідранери. Так, що там? У мене, коротше, мишка хто зна де. Кудись може нажати там на хрестик. І то вже буде все, то вже, ну, я просто. І да, не думайте, що я не побачив, що мені випала лега. Так. Ну. Є два. Мінус два. Сюди падає. З нього вже лут випав. Окей, окей. Я можу стінку за. Що це за багнута гра?
Бачите, сундуки відкриті? Ну їх якось чогось можна лутати. Закриті. Що то за баги? Окей, давайте тут застроїмося на всякий випадок. А це я що зробив? А як його? А, пустити зробив. Окей, тут щось є, це можна виконати. Давайте ще. А, це тут же реально залутано. Це щось якісь баги були? Що то таке? Це що таке? Ай! Давайте. Є, нок. Опа, лега дробашик. Що не... Ні. Окей. Ну, лут в нього таке собі. Давайте сейчас похиляємося. 19 людей осталось. Але я вбив двох типів. А що? А, того захиляли. Ну що? Окей. Нормальний сундук. А давайте тут. А, ну ладно. Окей, давайте з цим приколом. А в мене нема помпи. Окей. Окей, атакуємо. Та що ти? Та. Йоу! Мініган! О! Ай, ну все, ге. Звідки, звідки, звідки? Що звідки? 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 Ні. Давай, возродись! Возродись! Возродився. О! Я на секундочку відійшов. О! А що штука треба буде? Що то взагалі таке? Ну дивіться, воно так світиться.
Ую. А якщо будуть коментарі, пишіть, в що мені ще пограти в Roblox. Ну, які режими, може, ще Fortnite зніму. Я вже знімала, стрімчик був. Окей, це типу. Та звідки? Та що за? Це мене так заруїнити хочуть? Чи що? Я не розумію. Бачили, там ні звідки, просто з неба то все посипалось. Тіп? О, ні. Що? Що? Опа, airdrop. Я не. Окей, хай буде. Давайте. Шукаємо. Його дробаш. Оце мені треба. Це міф? Я і не строївся, то нащо тут вам бать буде reset, там, де цей матеріал. Як мені, по-вашому, я туди маю строїтись? Окей, давайте, поки ми є час, построїмо. Ой. Та давайте заберемо, ну боже. Блін. О, я вже грати рішив, що не буду. Ну то що, ну, такий добрий лут, і воно чогось лівнуло. Що обзорчик я вам зняв. Я зараз ще раз покажу вам, як називається та гра, як типу цей, і як вона виглядає. О, FORTBLOX Mobile. Як її знайти? Пишемо FORTBLOX. І тут во, перша вона вибила. Якщо вам випадає по FORTBLOX, то це неправильно. Ну, це неправильно, во. FORTBLOX. Ну, я вже буду з вами прощатися. До наступних зустрічей. Всім па-па!